От сижу, насолоджуюсь останніми днями зими через решотку під домашнім арештом, як волонтер і як патріот своєї країни. А міг би бути в дорозі до хлопців на Донецьк. От і думайте, хто тут колаборант і сепар і ворог. Той, кого тримають, чи ті, хто тримають, перешкоджаючи нашій перемозі, перешкоджаючи Україні, заради якої ми тут залишились. Уж больно не хочеться їм міняти Україну. Комфортно їм жити в цій Україні. Корумпованій, зрадницькій, жадібній, з мільйонами в матрасах чиновників, з хабарями на кордоні, через державну програму «Шлях», з вибірковістю. Ну, це коли одним можна за кордон, а другим не можна. Арестович же ж якось виїхав з України, а нормальні люди навіть на операцію не можуть виїхати. Коли одні медальки носять і харять, годовують лисі свої, а другі встигають тільки сказати «Слава Україні» перед розстрілом. Не подобається їм нова Україна, хочуть в старій залишитись. Тільки у вас нічого не вийде. Бо ми так вирішили. Спочатку ми вирішили залишитись і врятувати Україну від зовнішнього ворога. От ми вирішили, що треба і Україну міняти. Бо нам неудобно таки жити в Україні. З вашими законами, з вашим беспределом, з вашими чиновниками, олігархами. Не по путі нам. Змінились ми, і країна змінилась. Тільки ви не змінитесь ніколи.